Чому війна почалася? Тому що президент Зеленський прийшов абсолютно непідготовленим до влади і, на жаль, допустив ряд системних помилок в багатьох напрямках. Дивіться, Путін же напав на Україну не в 19-му, і не в 20-му, і навіть не в 21-му році. Він чекав. Чекав, поки Зеленський пересвариться з усіма західними союзниками. Ну, згадайте перед війною, що відбувалося, з нами ж вже не спілкувалися. Навіть не запрошували на спільні наради по питанню України. Байден, чому ми не в НАТО, було самим культурним виразом, який дозволяла собі команда Зеленського по відношенню до стратегічних союзників. Тобто єдиний антипутінський фронт з участю України був фактично нижче плінтуса. Економіка, як завжди, м'яко кажучи, не витримувала критики. Система державного управління розпалася. В одній області, північній, було 21 губернатор за 3 роки. У нас змінилися по декілька разів голови Верховної Ради, генпрокурори, міністри внутрішніх справ. Кадрова чехарда розвалила систему управління. П'ята колона, яка розміновувала кордони, до речі, війна почалася через 9 днів після того, як зняли останню міну, мінні поля на Чонгарі.
Коли йде війна, коли наші хлопці гинуть на фронті, тут будуть влаштовувати собі рай для своєї діяльності певні елементи, які зараз при владі, чи мають владу і доступ до цієї влади. Ну, я просто боюся, що до закінчення війни не залишиться з чим працювати.
Ну, в тому ж і справа, що ми сьогодні маємо бути максимально там, може, стриманими по відношенню, ну, в наших контактах з іноземними засобами масової інформації. Я, зокрема, ну, навіть з свого власного досвіду кажу, що я за останні там тижні відмовлявся від інтерв'ю, ефірів там і BBC, другий канал, і ізраїльські журналісти, і американські YouTube-блогери до мене зверталися для того, щоб я прокоментував якось оці там скандали, пов'язані з українською корупцією, але я відчував себе, ну, незручно, тому що я розумів, що якщо я буду це питання абсолютно відверто висвітлювати, то я можу завдати шкоди допомозі, яку надають сьогодні західні країни, тому що це знову ж таки зменшує шанси цієї допомоги, якщо ми посилюємо таким чином противників співпраці між Україною і НАТО.
Тобто, але з іншого боку, якщо...
Так я ж кажу, на зовнішньому фронті. А все, що касається всередині, ми Жодним чином не маємо права лишатися байдужими. Це ж класичне визначення, що бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. Там, і бійтеся байдужих. Саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільше злочини на цій землі. Тому якщо люди продовжують мовчати про ці ганебні випадки, які відбуваються всередині України, зараз там кажуть, що там запрацював український Мосад. А хто розслідував вбивство того самого депутата Полякова і Кірєєва, <laughs> да, який це, може, це якийсь новостворений якраз український Мосад, який знищив тих, хто намагався достукатися до суспільства і розповісти про ці ну, ганебні випадки хабарництва і зловживань, тому що якщо цей отруєний депутат Поляков, який давав свідчення в НАБУ, давав відповідні там документальні якісь підтвердження, приводив інших слідчих свідків, і потім за 4 дні його хтось отруїв. А де журналістські розслідування взагалі пов'язані з цією ситуацією? Я не уявляю собі, що щось подібне було, припустимо, там в Ізраїлі, чи в Британії, чи в Сполучених Штатах, коли член правлячої партії починає розповідати і викривати своїх партнерів-подільників, і після цього шита-крита, ніхто про це не згадує. Тобто, якщо це навіть цю суму уявити, там, ну, по його цих даних, ця формула діяла там 20, 30, 50, да? Тобто в конвертах роздають Верховній Раді депутатам від 20 до 50 тисяч доларів за те, в якому обсязі вони співпрацюють сьогодні в стінах парламента з цією правлячою монобільшістю. Так от, якщо приблизно навіть підрахувати, це десь 8 мільйонів доларів, якщо взяти кількість цих депутатів, 8 мільйонів доларів на місяць обертаються в цих стінах українського парламенту. Ну, в якій країні <laughs> щось подібне можливо? І це ж продовжується вже там майже 4 роки. Тобто за цей період, якщо всю цю суму скласти, то виходить там півмільярда доларів були роздані хабарям сьогодні провладній партії. І ніхто про це, ніяких розслідувань на цю тему не відбулося. І це ж американські, зрештою, <laughs> гроші, які надходять в Україну. І, відповідно, не тільки американські органи, там ФБР і ЦРУ зацікавлені в тому, щоб це розслідувати, а в першу чергу громадське суспільство і там відповідні наші органи слідства. Ну, я вже не кажу про те, що там от буквально там декілька днів тому в Ізраїлі чергове там судове засідання було по заарештованим сотням мільйонів доларів Коломойського і Боголюбова. Тобто їхня власність заарештована, їхні авуари, їхні рахунки заарештовані і в Ізраїлі, і на Кіпрі, і в Швейцарії, і в Британії, і в Сполучених Штатах. А та країна, в якій ці гроші вкрадені, звідки вони виведені <laughs> таким чином, вона розслідування не проходить вже скільки років Суспільство знає про цю абсолютно астрономічну суму, яку називають ті самі розслідувачі американської агенції Kroll, да, 470 мільярдів доларів загальна сума цих оборудок, які розслідують сьогодні там американські слідчі в 5 американських штатах.
Та розслідування не проводить. А ми шукаємо гроші у наших західних партнерів.
А ми випрашуємо.
Віддайте нам гроші Росії. Правильно, гроші Росії треба забирати. Але є ті гроші, які були виведені з країни нашими ж, нашими рідненькими, яких треба, напевне, щось робити з ними треба.
І ми сьогодні з наших податків, я як платник податків, там, припустимо, там, ну, бухгалтер мене питає, ми можемо там якось користуватися якимись пільгами, обмежувати сьогодні, не сплачувати повністю там податки по там, цим так званим ФОПам там, чи і таке інше. Я кажу, давайте все ж таки платити, підтримувати державу. Але в той самий час, коли ми платимо податки, наші податки витрачаються на що? На фінансування телеканалів Коломойського і Фірташа. Ну, тобто, в мене троє дітей, школярів, їм навіть склянку молока не наливають сьогодні безкоштовно, як це було з радянських часів в школі. Нічого їм безкоштовно не дають ні на сніданок, ні на полудник. А фінансуються якісь божевільні сьогодні ці комедійні серіали, які зараз скільки виділили там знов чергову суму 14
Ну, дивіться, там 14 мільйонів зараз виділять на зйомки, я не знаю, там комедійну, напевне, щось таке комедійне, новорічний, та новорічний якийсь фейлетон, можливо,
на комедійний. Ну, новорічний комедійний фільм, да. І причому це люди, які роками знімали для Росії. Не ті, хто знімали там патріотичні фільми, які так сьогодні потребує українське суспільство, ну, піднімати рівень все ж таки патріотизму в державі. Тому що в мене, ну, серце кров'ю вливається, коли я бачу ці російські кадри, коли там тисячі цих випускників співають, підспівують пісню «Я русский» разом з прапорами Вагнера, і
терористичної організації.
такий в них підйом абсолютно на фейкових цих почуттях, кого вони тут визволяють. Але тим не менш те працює. Вони знову ж продовжують свої мобілізаційні ці кампанії і заходи. Де в нас щось подібне? Чому в нас замість того, щоб знімати дійсно патріотичні мобілізаційні фільми, які піднімали би рівень свідомості, да, щоб не треба було людей вилавлювати на вулицях цим воєнкомом, а щоб люди, так як було все в перші дні війни, самі приходили до військкоматів і поповнювали ряди сьогодні Збройних сил України. Ну, тобто це такий виклик сьогодні свідомості, тому що в нас тільки один герой Зеленський і пес Патрон, можливо, ще. Да. Ну, іноді там ті, хто готовий підспівувати наративам Банкової і вихваляти великого нашого найвеличнішого діяча всіх часів і народів, їм ще там дають якийсь ефір. Ну, це ж ганьба, коли на цьому єдиному марафоні за останній рік Не було взагалі почуто голос опозиційних партій в парламенті. Їм не дають, є відповідний навіть канал Рада, який має висвітлювати роботу головного законодавчого органу. Нагадаю, що в нас все ж таки парламентсько-президентська республіка, тобто ми маємо щодня чути голос парламенту. Якщо б там, припустимо, не було телеграм-каналів, яке веде Ірина Геращенко чи Олексій
Гончаренко.
Гончаренко, то ми б не знали, що відбувається в стінах парламенту, тому що телеканал «Рада» десь там оформив собі студію в Кабміні і знімає такі джинсові сюжети про те, все хорошо, прекрасна маркіза, де в нас дійсно пульс дій головного державного органу, які питання актуальні там розглядаються. Ми до цього громадськість абсолютно відсунута сьогодні від того, щоб слідкувати за цими діями всередині самого українського парламенту.
Про цікаві дипломатичні такі кульбіти <laughs> цього саміту хотілося б обговорити. От Юрій Щербак згадав про твіти з українського літака, але знову ж таки, думки тут розділились. Деякі експерти вважають, що дуже добре, що Володимир Зеленський зайняв ось таку агресивну позицію. Таку позицію треба займати, коли ти хочеш досягнути певних результатів швидко. Але знову ж таки, ну, швидко це не про НАТО. От в мене таке враження. От не про НАТО. 30 країн, які мають між собою домовитися. Там є Угорщина. І останні їх заяви говорять, ну, абсолютно. Дивіться, що Болгарія говорить, що каже прем'єр-міністр Радєв. Він взагалі в певні речі говорить, що бажання України пришвидшити контрнаступ і бажання України воювати з Росією, платять за це бажання європейські платники податків. Ну так, Європа допомагає Україні в даному випадку. Якби не Європа і наші західні партнери, нам було б дуже важко. Але це не означає, щоб ми залишили все так, як є.
Ну, в тому ж справа, що тут, знаєте, як кажуть іноді там, коли Зеленський намагається жартувати на цю тему, да, то крім почуття гумору, також дуже важливо почуття такту і міри. Коли ти таким чином можеш образити наших партнерів, то абсолютно це недоречно, тому що, ну, є ж сьогодні той самий міністр оборони Великобританії Бен Уоллес, який був чемпіоном взагалі на цьому напрямку військової допомоги. І саме завдяки його зусиллям, то в тому числі сьогодні 90% всієї зброї, яка на сьогодні на фронті воює Збройні сили України, це західна допомога, це західна зброя, західні снаряди, західні міни і боєприпаси.
В кожній гривні українського бюджету сьогодні 60 копійок західної допомоги. Ну, є такий англійський вислів, може, досить такий ризикований: "Beggars shouldn't be choosers", тобто ті, хто жебракують, вони не перебирають харчами. Да? Якщо ти сьогодні повністю залежний від допомоги наших західних партнерів, то треба дійсно прокидатися і закидати, і засинати словами подяки, а не ображати їх якимось там абсолютно недоречними в мові дипломатії висловами, як там абсурдний чи як безглуздий, як він там в цьому твіттері писав Зеленський. Тобто так не звертаються з такими образливими словами до людей, від яких залежить сьогодні існування нашої держави. Я нагадаю, що і пенсії, і зарплатня всім українським держслужбовцям, і платня тим нашим бійцям, які на фронті сьогодні, все це забезпечується за рахунок допомоги західних країн. І нагадаю, як Зеленський ще там 5 років тому зглузував з цієї допомоги, да, казав, що Україна – це зірка порнофільму, яка приймає з будь-якої кількості, з будь-якої сторони. Ну, тобто, це він казав, нагадаю, в Юрмалі, виступаючи перед російською аудиторією в концертному залі Дзінтарі. Тобто людина, яка тоді глузувала, коли насправді в той рік, коли він дозволяв собі такі ганебні жарти по відношенню до України, Україна вперше за 25 років свого незалежного існування не збільшувала, а зменшувала тягар за позичені іноземних. Тому що до того всі роки там рекордні суми були, ми набирали, набирали кредити. Саме в 16-17 роках ми вперше зменшили кількість кредитів. Ми повертали кредити за рахунок того, що ми брали кредити під 2% річних. Давали нам МВФ. В той самий час, коли Зеленський, нагадаю, в своєму цьому ганебному серіалі посилав цей МВФ в перший еротичний тур. Тобто він дозволяв собі так <laughs> ставитися, да, в цьому фільмі, ще, ну, <clears throat> передбачаючи свою майбутню президентську кар'єру. Але коли він став президентом, нам же МВФ не давало під 2%. Інше, ні, ЄБРР не давало під 3%. Вони були змушені брати через ці схеми ОВГЗ під 12%, на яких, знову ж таки, сам же Зеленський наживався, <laughs> сам оформлював на себе ці облігації, а потім навіть забував декларувати в своїх щорічних деклараціях ці суми, за що там навіть порушили проти нього там кримінальні справи. Тобто, ну, ми ж не можемо це забувати, як він сам поводився ще 5 років тому, як глузував з цієї допомоги, да? Як він озвучував виступи Порошенка на трибуні ООН, ставив в своїх цих програмах, як вони називаються, там якийсь там чистий ньюз, ставив як музичний підклад під виступ Порошенка з проханням дати нам зброю, дати нам допомогу. Він ставив, Зеленський коментував це, давайте послухаємо, у Курського вокзалу стаю я молодой. Тобто, начебто, це дійсно Так виглядало так ганебно, що ми вимагаємо допомоги в західних країн. Тобто тоді він глузував, коли на цю тему, хоча тоді ми не залежали і приблизно в такому ступені, як сьогодні залежимо від американської, там, британської, західної допомоги. А сьогодні він кидається такими звинуваченнями, да, що це абсурдно, там, і безглуздо, і таке інше.